Мы находимся сейчас на отводе, еще его называют поселок Степное. Как вы видите, здесь все пришло в упадок. Почему? Где-то в девяностых годах закрылся сам рудник и начали расширять Ингулецкий карьер. Где-то в начале двухтысячных этот район начали отселять. Были закрыты П Т У, начали строиться на Ингульце новые дома. Но э, отселение не проходило так же, как, например, в Чернобыльской зоне, да, в Припяти. То есть массово и сразу всех. Отселяли постепенно и, как вы слышали, вот даже в прошлом году здесь еще оставалось пару семей, которые сейчас уже здесь вообще никто не живет. Создается такое впечатление, как будто здесь после бомбежки хорошее все прошло. Такое освобождение какого-то города, Великая Отечественная война <laughs> или Вторая мировая, кому как больше нравится. Как видите, сейчас уже мало что осталось. И с каждым годом все это уходит, уходит в небытие. В две тысячи четырнадцатом году мы с ребятами организовывали квест-райд. Квест-райд — это ночная игра по поиску различных локаций, выполнению различных заданий. Притом игра проводится на велосипеде в ночное время с фонариками. Почему выбрали эту локацию? Локация очень интересная, потому что это заброшенный район города практически. Это такой своеобразный мини-Чернобыль. Заброшенные дома, заброшенные участки. Было много мебели, много брошенных вещей. В принципе, их и сейчас немало осталось, но тогда намного больше этого было. В этом подъезде на пятом этаже мы нашли э, кухонный гарнитур, на котором э, стоял тормозок приготовленный, несколько баночек, ложечки, но оно уже превратилось там в неизвестно что, там непонятного цвета субстанция в этой баночке, ну закрыта. Подвал э, представлял собой такую сеть лабиринтов определенных, то есть маленькие комнатки, переходики между ними. Что интересно было, в две тысячи четырнадцатом году здесь еще в подвале сохранились коммуникации, то есть были трубы, по которым бежала вода.
Как вы видите, уже остались одни только стены. Почему так происходит? Ну, во-первых, да, разбирают люди. Во-вторых, деревянные, видите, перекрытия были. Попадает влага, доски начинают гнить, и это все просто рушится. Сейчас мы что и наблюдаем. Перекрытия везде с каждого этажа просто ушли вниз.
А це місце унікальне в багатьох аспектах. Це знамениті Токівські водоспади. Всі ж люди люблять пишатися чимось прекрасним. Да? І е, в путівниках по Апостолівському району пишуть, що у нашому районі знаходяться знамениті Токівські водоспади. А нікопольчани, той берег уже Нікопольський, пишуть в своїх путівниках: у нашому районі знамениті Шолоховські водоспади. Це одне і те ж саме. З точки зору фізико-географічної, це скоріше не водоспади, а водоскати, оскільки тут немає прямовисного падіння води. Он там на горі, де починається уже падіння, оце порожисте, і он там, за он тим скельним масивом, де вода вже ввійшла у своє постійне русло, перепад висоти по вертикалі майже на тридцять метрів. Це єдиний у степовій зоні України природний водоспад. Ми тут бачимо вихід на поверхню знаменитого українського кристалічного щита. Тобто це гранітний масив, тягнеться через майже всю Україну по діагоналі, і оце він тут на поверхні. Ми, по суті, з вами зараз бачимо зменшену копію знаменитих дніпровських порогів. Я тут бачив, коли парубки натягують шнур і пробують перейти на той берег по вірьовці, то вода часто змиває, вони падають в воду, і як вареники бовтаються в воді. Ось тут недалечко зараз величезна балка Водяна, знаменита, вона впадає в Кам'янку, саме ось тут нижче. У цій саме балці знаходився один з найбільших маєтків Петра Калнишевського. Він перший хрещений батько Кривого Рогу, оскільки першим в документах згадав слово «Кривий Ріг». На, на нього якраз і опираються в обчисленні поки що. Місцеві патріоти закріпили меморіальну дошку, на якій написали, що тут знаходився зимівник Петра Калнишевського.
І от ви дивіться, наскільки отут вода за мільярди років проточила собі дорогу у цьому скельному масиві, і отак зараз виглядає. Переважно тут рожеві граніти, отут вони зберіглися в первісній формі, тут майже не видно слідів людських рук, людської обробки. Отут ось є декілька видів по скелях рідкісних рослиночок. Одного разу я ошалів, побачивши скіфський тюльпан. Я сфотографував це, я просто очманів. Це просто якоїсь неприродньої, неземної краси квітка. Потім я показав фото біологу, а вона сказала, та це не скіфський тюльпан, це е, рябець називається. Місце заслуговує дійсно на те, щоб його уславлювати, тому що, повторююся, це єдиний в степовій Україні природний водоспад. А це отаке унікальне для всього, для всього північного Причорномор'я місце. Це знаменитий Токівський кар'єр в Апостолівському районі. Знаменитий він тим, що е, тут присутні більше видів гранітів, ніж офіційно стверджують геологи. Це унікальне родовище за своїми властивостями. Тут є граніти чорний, синій, зелений, білий, рожевий, і сірий, чорний. Я знаю точно, що у Петербурзі набережна Неви у багатьох місцях саме оцим гранітом стінки підпірні змуровані. У Москві декілька станцій метрополітену теж упоряджені оцими гранітами. Навіть нижня частина мавзолею Леніна в свій час теж була з оцих гранітів зроблена. Тепер це просто затоплений гранітний кар'єр, а у місцевих романтизована назва Чорне озеро. В самих рожевих гранітах, до речі, іноді присутня супутнім їм, їм уран. Але це мізерні фони, половина природного фону, вони небезпеки жодної не становлять. Понад тридцятиметрової глибини, можна сказати, техногенне озеро. Прозвали його чорним чому? Коли кар'єр покинули, тут не було нічого живого. Ну, тому що голий камінь, ніякої поживи, ні риби, ні, ні говорили, що ні пташка сюди не сяде. А тепер уже місцеві стверджують, що є метрової довжини товстолобики.
Як подивишся на оці розсипи покинуті робочих таких е, брил, то воно таке щось фантасмагорійне, точно як на Марсі. Чорне озеро з Марсу на Криворіжжі є.